Що ти думаєш про Артема Котенко?
Він чудовий. Він просто чудовий.
Це все.
Так. Артем Котенко чудовий.
Чому ти обрав співати свою пісню на мальтійській мові?
Тому що моя команда і я завжди дивимось кожне Євробачення. І ніхто ніколи не співав пісню повністю мальтійською. Тож ми вирішили спробувати, і в результаті вся пісня мальтійською.
В Україні ми завжди намагаємось співати українською на Євробаченні або ж хоча б вставляти слова українською, тому я думаю, що це хороший вибір для Мальти цього року.
Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, I don't know the rest.
Щоби
О Боже, ти що, знаєш українську пісню із дорослого Євробачення?
З нами
Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Боже, твоя українська така класна, я просто в шоці.
Навіть ще з малями шукала.